Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про важливі події до кінця місяця. Так, отут одразу бачу е, троє людей, які до кінця місяця, от знаєте, у вас ніби будуть вирішені з ним, з ними питання. От, ну, коли ж якесь спілкування є, воно до кінця місяця буде потроху-потроху так зменшуватись. Тут і чоловік показаний, і жінка показана, здається, два чоловіки. Один телефонні розмови, так, здебільшого, якось так трошки віддаляться від вас до кінця місяця, але не відходять назовсім. Ну, це як до наступного якогось питання, отак я б сказала. Так, прибуток до кінця місяця показаний, ну, звісно ж, зарплатні там всілякі, аванси. Тож, дійсно, буде таке. На цьому навіть не буду <laughs> зупинятись. Для когось з вас наповнюйте свою корзинку, бо чоловік якийсь хоче в гості до вас, щоб було чим пригощати. Отак комусь з вас показано. Або ви підете в гості до якогось чоловіка, щоб не з пустими руками. Там вже дивіться, у кого як. Далі. Угу. Ви знаєте, я б сказала, більш за все подій буде робота соціум. Вдома, з друзями, з рідними, близькими. Не так, щоб дуже там щось змінюватись у вас буде. Зазвичай от такі самі події у вас і відбуваються. І до кінця місяця тільки дорога комусь показана. Така доволі світла, нормальна, але емоційна дещо, але ж, ну, це просто, от знаєте, ну, емоції такі, вони непогані тут. Для когось це дорога разом чоловік та жінка, для когось людина, ну, наодинці долає дорогу. І для когось показана дорога пов'язана з твариною. Бачу тварину, яка на задні лапи стає і так, знаєте, тягнеться до людини. Угу. Так, там, де чоловік з жінкою дорога, там, знаєте як, будуть дещо змінюватись люди перед цими двома. Це як або зміна оточення, або це для когось як зміна сусідів, коли, знаєте, одні виїжджають, інші заселяються. У когось так буде.
Тепер показана домовленість, це вже більш робота соціум. Домовленість дві людини в одному для когось з вас жінка та чоловік, для когось з вас дві жінки. Домовленість така, що треба буде десь або йти, або їхати. Ну, як, як уточнюється адреса, до кого звернутись, як, ну, от як що робити. Такі якісь моменти показані. Далі. Тут робота соціум, тут чоловік мені показаний незадоволений, якусь, ну, знаєте, якусь таку новину складну буде вам розповідати, але це для нього складна новина, вона вас навіть не торкається. Це, от, знаєте, його сприйняття чогось або когось. Буде вам як жалітись по своїй якійсь ситуації. А потім показана ситуація, коли когось на порозі зустрічаєте. Хтось тут до вас приходить. Угу. Ну так, знаєте, в гості хтось зайде, побалакаєте і піде людина, але засмучена людина. Мені більш чоловіча фігура. Угу. Потім хтось з колишніх е- дівчат до вас зазирне, а навіть два до когось з вас. Ви взагалі не реагуєте. От просто, ну, зазирнули, то й зазирнули. Це може бути як, ну, десь там до вас ваше оточення, а може бути десь на вашу сторінку якусь, може ведете там в соцмережах якусь свою сторінку, світлини свої викладаєте, і може там навіть щось там пролайкають або, або навіть там щось напишуть вам. Ну, якось я не бачу взагалі вашого зворотнього зв'язку. Так, замріяний чоловік, але як кіт мені показаний, такий, знаєте, вас би як сметану ту злизав би. Ну, когось з вас. Будете розуміти, будете знати такі відношення до себе хтось з дівчат. Тепер далі. Показана Ага, ну це точно не для всіх, але для когось. Коли будете відвідувати, мені показано, як за столом люди сидять, і дуже така гучна розмова, щось таке, ніби день народження, ніби щось інше, але навіть тут можете до кінця місяця не одну таку, таке засідання відвідати. Це якось не рідні вам люди. От мені так воно йде, коли хтось покличе до себе за стіл, але це, ну, як ви сприймаєте людину як людина з сторони. І може робота, може там десь ще спілкуєтесь, але якось ви не дуже навіть е, втручаєтесь в ті розмови, які йдуть, ви просто сидите і слухаєте всіх. Але, дівчата, для когось з вас, у вас там може бути цікаве знайомство, бо тут я бачу, що поряд з вами десь сидить чоловік, який дуже так на вас поглядає. Тож, куди там кликати будуть, ідіть, обов'язково, не сидіть вдома. Далі сни. От тут комусь з чоловіків говорять, звертай увагу на свої сни. Сни про якогось чоловіка, з яким краще було б заморозити стосунки, спілкування. Про нього вам вже на... <laughs> Зараз щось у мене язик плутається. Про цього чоловіка вже казала жінка, вона вже звертала на нього увагу, не слухаєтесь. Ну, якщо це слухає чоловік? Жінка з любов'ю, жінка не бажає вам нічого поганого. Вона не говорить вам, що не спілкуйся, бо їй просто не подобається людина. Це, це її відчуття, це її інтуїція спрацьовує. Дослухайтесь. Ну, от тут, знаєте, як робота вашого янгола-охоронця. Спочатку він цій жінці дав відповідь про якогось чоловіка в вашому житті. Ви не, не почули її. Тепер через сни вам буде давати інформацію. Бо дуже треба звернути вашу увагу, що людина для вас не є дійсно, ну, правильною, хорошою. Мені малює тут ініціали А, Р, Г, Б.
Зараз. Здається, літера П ще сюди йде, але от про літеру П я не впевнена. Угу. Літера В, але В тут як англійська малюється. Хоча і така, і наша теж є. Угу. Є, є. Так, ну все, це сказала. Угу. І вас мені, ну, чоловіка, це я до чоловіка зараз говорю, вас мені показують більш щасливою людиною, коли ви відвертаєтесь і заморожуєте спілкування от з тим якимсь чоловіком, на якого вам весь час звертають увагу. Тож, ну, будьте уважні, ну, хоча б задумайтесь. Не просто ж так. І кавова гуща, і через жінку вам теж давали відповідь. Якась близька до вас жінка. Далі. Далі, далі. Отут хтось тут до вас з якоюсь такою цікавою пропозицією буде, ну от, людина буде так говорити вам, слухай, а от зроби так, а от так зроби. Е, ну, роздивіться, бо це таке питання, яке вам людина щось радить, але тільки вам вирішувати, дослухатись чи ні. З питанням до вас буде звертатись чоловік от до кінця місяця, я так розумію, ну, у нього якесь, нібито воно і одне питання, але він може його не один раз, ну, як розглядати, бо мені показують аж п'ять разів, п'ять знак питання і п'ять звернень. Отак. С, В, О. Отакі ініціали тут. Здається, літера Д. Схожа на літеру Д. Так, далі. Що в нас тут? Ще, може, щось тут покаже. Угу. Якийсь пустий чоловік відходить від вас до кінця місяця, на якого тільки емоції зливали. Ну, пустий, то це в тому сенсі, що людина вам в життя нічого не несе. Він може тільки брати від вас, але вам натомість нічого, пусто.
Угу. До кінця місяця якась така біганина буде, але з цієї біганини <laughs> буде щасливий чоловік, бо він заради жінки ту біганину робить, або для неї він щось бігає, робить. От просто щасливий, що він може бути їй корисний, що таким чином він до неї ближчий. Угу. Отут до кінця місяця показана ситуація, коли чоловік образить спочатку жінку, а потім буде дуже, так, знаєте, що та пробач мені, та що ти, та, та я ж пошуткував. Ви знаєте, тут суто аб'юзивна така ситуація, тож будьте уважні, дівчата, бо це буде не один раз так. Він, ну, це так, знаєте, тактика така в людини. Він буде це робити неодноразово, так воно і показано. І в нього вже, якщо ви, ну, щось, якісь там розмови у вас ідуть про його колишню, він може вас дуже з нею порівнювати, або вже це робить, або буде до кінця місяця це робити. І знаєте, це як, а вона робила краще, а ти от не так робиш. А от, ну, знаєте, от такі порівняння, це теж, ну, це аб'юз в чистому вигляді, от просто як по класиці, хоч підручник малюй з цього. І ви мені показані дуже такою, знаєте, от засмученою такою. Угу. Задумайтесь, будь ласка. Далі, може, тут ще щось є. Так, а що це таке? Угу. Так, ну тут з темрявою борються люди. До кінця місяця ця тема показана, як, знаєте, треба подолати. Боротьба йде. Ну, я так розумію, розумію собі, що з темрявою це от наші оці відключення світла. Угу.
Ну і все. Більш на цьому я, я так більш тут нічого не бачу, тож закриваю філіжанку. Всім дякую за перегляд. Всім вам гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І побачимось в наступних відео. Я вас запрошую і щиро вам дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі і за ваші підписки, і за ваші донати теж щиро дякую. Всім пока.